Я так дивлюсь на нього і аж крикну: "Саша!" Якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от, от наче це важко. Ну от, ну от я правду наче побачила. Як і характер мого сина, от такого стойкого, незламного. І він сказав: "Мама, я в плен ніколи не здамся".
Одразу зав'язався доволі важкий стрілецький бій. Ми отримали безпосередній контакт з нашим ворогом. І, на жаль, на жаль, з перших же ж хвилин отримали певні втрати пораненими. І, на жаль, втратили зв'язок з групою, в якій, власне, знаходився Олександр Мацієвський, разом ще з чотирма військовослужбовцями.